Війська РФ не припиняють тероризувати мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
О 18-й в селі Кучерівка Куп'янського району у гаражі виявлено тіло 61-річного чоловіка без ознак життя зі слідами вибухової травми. О 13-й в селі Мала Комишуваха Ізюмського району було виявлено автомобіль ВАЗ-2106, у якому знайдено тіло 61-річного чоловіка. Травми отримані внаслідок спрацювання міни невідомого типу.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 32 оперативних виїзда.
За добу на Харківщині пожеж від ворожих обстрілів не зафіксовано. За добу трапилось 15 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 7 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 52 одиниці вибухонебезпечних предметів. Близько 13-ї стало відомо про трагічний випадок в селі Мала Комишуваха Ізюмського району. Внаслідок вибуху невідомого предмета загинув 61-річний чоловік. Обставини подій з'ясовуються.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку відбулося 6 бойових зіткнень з російськими загарбниками. Відбито 5 атак в районах Тихого та Вовчанська. Біля останнього один бій ще триває. Ситуація контрольована. На Куп'янському напрямку противник 6 разів намагався витіснити наші підрозділи з займаних позицій поблизу Піщаного та Стельмахівки. Три ворожі штурми тривають.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.